Я би хотів передати зараз слово дуже успішній людині, дуже, я би сказав, гарній людині. Це Галина Шевчишин, яка вже в травні закриє кваліфікацію, в травні, так, я нічого не помиляюся, в травні кваліфікацію лідер організації, а це серйозний бізнес. Давайте їй поаплодуємо. Галина Шевчишин.
Доброго дня. Включіть мою презентацію.
Зараз буде.
Я вирішу взагалі без нього. На центр не видно мене добре, так? Що?
Кнопочку маєш що переключати?
Ні, нічого мені не дали.
Підтримайте, будь ласка, Галину, вона сьогодні працює вперше на велику аудиторію. Друзі мої, ось вам перший крок. Будь ласка.
Це якраз про те, що Євген говорив. Напевно, що те, що я зробила, то для мене було легше, чим сьогодні вам про це розказати. Дійсно, звати мене Галя Шевчишин. Я вам буду розказувати, як я познайомилася з компанією LR, що саме мені це знайомство дало. Може, ви добре чуєте мене без мікрофону? І якого успіху я досягнула. Розкажу вам декілька слів про себе. Сама я народилася на Тернопільщині. В селі. Там я виросла і там я живу до сьогоднішнього дня. Виховую двох чарівних донечок. Це, напевно, що перша причина, по якій я перед вами стою. Вони мене надихають. Працювала я на звичайній роботі, продавець в взуттєвому магазині. Брата є свої магазини, я дуже багато років, дуже багато, це 18. Пропрацювала найманим працівником нього. І ви знаєте, завжди задавала собі запитання, чи хочу я бути продавцем все життя? Ну, напевно, що хочу, бо тепер я теж продавець, але класної косметики, класного бізнесу. І добре, далі, ви знаєте, про що я говорю. Я дуже любила мріяти. І розуміла, що мої мрії і та реальність, в якій я живу, це зовсім дві різні речі.
Хотіла щось поміняти, але перспективи не було. Я часто задумалася над поїздками за кордон, але забрати доньку з собою в мене можливості не було. Залишити їх тут не дуже хотілося. Але в серці завжди була віра, що щось мусить помінятися, що для мене мусить бути якийсь шанс в цьому житті. І ви знаєте, одного дня до мене подзвонила моя хороша знайома, запропонувала мені зустрітися. Сказала, що до неї приїхали люди, які розвивають одну компанію. Ну, їй я відмовити не могла, ми з нею зустрілися. І так я познайомилася зі своїм спонсором Валентином Федоровичем Гадюном. Наставником, можна сказати, не тільки спонсором. І це, напевно, що друга причина, по якій я перед вами стою.